У Івано-Франківську визначили тридцять вісім переможців програми «Бюджет участі». Хто вони?
Це потрібна річ, і плюс вона дасть додаткові можливості.
На Прикарпатті переселенці з Харкова готують безкоштовні обіди для медиків добровольчого шпиталю.
Ми хочемо, щоб наші лікарі куштували класну збалансовану їжу.
У Івано-Франківську презентували тринадцять поштівок із зображенням архітектурних пам'яток міста.
Кожна по-своєму важлива, цікава.
В Івано-Франківській територіальній громаді визначили переможців програми «Бюджет участі». Цьогоріч профінансують тридцять вісім ініціатив на загальну суму двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень, розповіла координаторка програми Христина Гнатів. Також цього року вперше профінансують проєкт поза конкурсом «Ремонт вулиці Нової». Його автором є Віталій Мерінов, який загинув на фронті.
Це вперше в нашій програмі. На жаль, нам дуже шкода. Віталій був дуже активним автором нашої програми. Він подавав щороку проекти. І цього року навіть встиг подати, попри те, що він подав і практично за кілька тижнів загинув. І тому, власне, ми вирішили, що буде справедливо, якщо він не зміг би опікуватися своїм проектом. Відповідно, було прийнято рішення спільно з міським головою про те, що проект профінансують поза конкурсом, щоб все-таки останній його, останній його проект, поданий до нас, був реалізований, незалежно від того, чи проголосують за нього чи ні.
Обирали переможців у п'яти категоріях. Цього року вперше додали проєкти з озеленення міста. Один із переможців цієї категорії – ініціатива зі створення компостної станції. За словами директорки міської дитячої екологічної станції Галини Галушко, для її облаштування необхідно майже чотириста двадцять дві тисячі гривень.
Ми подали цю станцію компостування дійсно як станцію, тому що це не буде яма, це буде будівництво на поверхні землі за правильними технологіями. І ми би дуже хотіли переробляти органічні відходи, переробляти листя, не спалювати його, не вивозити на смітники, щоб краще перероблялося каліфорнійські черв'яки або ж бактерії, щоб швидше йшов процес.
Серед інших профінансують і проєкт «Тренувальний майданчик для собак у парку Шевченка». За словами співавторки ініціативи Ірини Плющ, подібні майданчики потрібні місту.
Ми знайшли підрядників, які готові нам це зробити під ключ, і запитали, наскільки це коштує. Тому дев'яносто дев'ять відсотків нашого бюджету, який ми вказали, це півмільйона гривень, це саме робота підрядників, і, і все вони облаштують. Інший один відсоток – це ми самі облаштуємо тут місце для прибирання для песиків і е, інформаційна дошка, правила.
Майданчик буде розділений на кілька зон – ігрову, тренувальну і зону для вигулу. Ініціаторка проєкту Оксана Матчак пояснює, що створення цього простору не зобов'язує власників тварин гуляти лише на ньому.
Це потрібна річ, і плюс вона дасть додаткові можливості кінологам займатися з собаками, якісь тут групи проводити, набагато більше можливостей буде займатися різними дисциплінами, тому що це закритий майданчик, він дає багато можливостей. Плюс також спілкування власників собак, це теж важливо. Нам от треба в місті формувати оце ком'юніті собачників, щоб, тому що, в принципі, наразі люди, собак в нас дуже багато.
Як розповіла Христина Гнатів, за умовами програми «Бюджет участі» усі роботи в межах поданих проєктів мають бути завершені до кінця цього року. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Гарячий обід для лікарів готовий. Йдемо його готувати.
Анастасія Карпенко із сім'єю більше року безкоштовно готують для медиків першого добровольчого хірургічного шпиталю. Щоденно в обідній час волонтери доставляють страви для щонайменше десятьох лікарів.
Сьогодні у нас на обід а, рис, такий красивий, м'ясна котлетка та ось такий бульйончик. Він з яєчком на десерт. Ну, кому що дістанеться, тут печиво, і там ще нижче є яблучко. От, бо ми хочемо, щоб наші лікарі куштували класну збалансовану їжу. От. А, і ще в нас є один для вегетаріанців, тому ми його готуємо без м'яса.
Обідом від благодійників смакує лікар-волонтер Гусейн Махарамов. Родом медик з Азербайджану, де у період Карабаської війни очолював воєнний госпіталь та поліклініку в Баку. Сьогодні допомагає українським військовим та вимушеним переселенцям у Франківську. Роботи, пояснює лікар, чимало, тому такі обіди вкрай помічні.
Обід вони завжди доставляють, смачно, регулярно, без запізнень. Тому ми працюємо і обідаємо за рахунок цієї харківської сім'ї. Вони самі привезуть, а посуду відвезуть. Дякую їм. Страви різні, не схожі одна на одну. Є рибні дні, є салатні, є м'ясні. Дуже смачно.
Анастасія та Ілля Видавці, обоє родом із Харкова, які під обстрілами залишили двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Франківську дізналися про медиків-волонтерів із добровольчого шпиталю і вирішили власними силами щоденно забезпечувати їх обідами.
Основне меню розробляє мама і все робить вона. На закупи їздимо разом. У нас є ну, я, мій чоловік і це моя свекруха. От, і в нас ще є маленька Сестра мого чоловіка, їй одинадцять років. От вона бережно кожного вечора складає ложечки, упаковує їх і так складає в пакетик, зав'язує. Це тільки її робота. Наприклад, судочки ми там всі разом ввечері миємо. Зазвичай у нас є заготовки, які ми сідаємо ось так на вихідних. Ми там щось ми разом нарізаємо, складаємо, робимо, і в нас вже є заготовки, тому під час тижня це набагато легше. Паралельно з роботою ще зробити ось це.
Ані сили, ані мотивація за рік не згасли, каже Анастасія, і додає, підтримувати смачненьким почали ще на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, живучи у Харкові.
Ми там готували, передавали ще, наприклад, хлопцям на Донбас. Мама готувала такі великі ведерця з нашинкованим олів'є. Готували там, знаєте, такі цукерочки якісь. Ну, тобто ми були залучені з цього вже давним-давно, але ми отак от зрозуміли, що ми можемо допомагати саме так.
Із першим добровольчим хірургічним шпиталем родина Карпенків познайомилася на початку заснування закладу, розповідає його керівник Станіслав Онищук. Пригадує, харків'яни тоді запропонували підтримку і не зупиняються й досі.
Мені важко, напевно, буде сказати про мотивацію їхню, бо того, що це насправді від них іде. Це ніякого там підживлення з нашого боку насправді нема, хіба що, мабуть, те, що ми не зупиняємося, дає і їм таку, такий приклад, що не можна зупинитися. Такий момент зараз в Україні, що як би важко не було, і як би вже втомлені ми не були за рік, але зупинятися не можна. Можемо зупинитися тоді, коли буде перемога і вже коли буде остаточно мир.
Усі продукти для приготування обідів волонтери здебільшого купують за власний кошт, але вдячні усім, ділиться Анастасія Карпенко, хто, дізнавшись про їхню ініціативу, теж не залишається байдужим.
Ми взагалі сподіваємося, що кожний такий е, наш крок допоможе людям побачити і що вони зрозуміють, що навіть маленький крок, маленька допомога, вона важлива. Ще я хочу одразу поки при нагоді подякувати тим людям, які написали в шпиталь і сказали, що вони готові там давати нам картоплю, рис. Ми реально це все беремо, дякуємо, це нам дійсно допомагає. І якщо у вас, ви думаєте, що ваш, там, я не знаю, маленький донат або якась супермаленька допомога не важливі, то це ви дуже сильно помиляєтесь, це все дуже важливо і воно наближує нас до перемоги.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
тринадцять поштівок із зображенням об'єктів міста презентував архітектор Ігор Панчишин. На них світлини з різних локацій Івано-Франківська. Листівки до Дня міста митець вирішив створити разом з однодумцями.
тринадцять зображень – це зовсім небагато. І вибрати з багато з великої купи рівнозначних, скажімо, зображень було Ну, не, складно, нелегко. Це раз. Але е, ну, очевидно, що перебирали фактори можливості надрукувати, якості фотографії, там, можливості е, ну, друку, так би мовити, вже технічної сторони. Раз, а друге, ну, щоб воно було більш-менш презентабельне.
Світлини, що обрали для майбутніх поштівок, каже автор, були зроблені в різні роки. Деякі були чорно-білими архівними.
Кожна по-своєму важлива, цікава. Тобто можна робити акценти на яскравих кольорах, на, можна робити на монохромі, можна робити на таких контрастних чорно-білих і так далі. Цього разу вирішили зробити м'яко, щоб трошки по всьому, по, по всього потрошки.
Анатолій Пастушенко – один із тих, хто прийшов на презентацію поштівок. Чоловік каже, роботи йому сподобалися, бо дають змогу поглянути на місто по-новому.
Архітектору дано право побачити те, що не дано любому обивателю нашому. Тому що архітектор бачить деталі, а деталі – це основа міста. І оці поштівки, навіть ці маленькі, які його друзі зробили, такий буклетик маленький, вони просто унікально дають можливість оку помітити те, що ми, проходячи по місту, не бачимо.
Виготовило поштівки одне із франківських видавництв. Тираж листівок – п'ятсот примірників, розповідає керівник підприємства Василь Іваночко.
Зараз про це думаємо, ще не знаємо, як воно виросте.
За його словами, обрали світлини, які друкуватимуть на поштівках із майже сотні робіт авторства Ігоря Панчишина.
В процесі Панчишин, як це, не то, що дістав азарт, але він почав переглядати масу своїх старих фотографій, там, ретушувати їх, і вже ми фактично віддали в друк листівки, а він ще приносив, приносив.
Василь Іваночко каже, видавництво планує зробити подарунковий альбом про Івано-Франківськ зі світлинами Ігоря Панчишина, які не увійшли до серії поштівок. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську стартував четвертий сезон Молодіжної ліги України з баскетболу серед дівчат. Перший матч турніру зіграли Франківськ Прикарпаття та СДЮСШОР номер чотири Миколаїв. Як розповів Суспільному тренер франківської команди Дмитро Неволін, через повномасштабну агресію Російської Федерації в цьому сезоні ліги візьмуть участь три колективи.
Є в нас на сьогоднішній день всього три команди. На жаль, війна, ну, не всі в змозі приїхати. Сьогодні ми граємо з командою Миколаєва. Зараз безпосередньо розпочнеться гра. Завтра Миколаїв зустрічається з львівською командою, і післязавтра ми граємо з львівською командою. Я думаю, що всі команди плюс-мінус рівні. Будуть гарні ігри, буде боротьба, переможе сильніший.
Капітан команди Франківськ Прикарпаття Богдана Лапхан каже, це її перший сезон у команді. Додає, в колективі всі спортсменки підтримують одна одну і мотивують до перемоги.
Неважливо, який суперник, потрібно завжди на нього настраюватися, недооцінювати теж не можна. Це гра, може трапитись що завгодно.
Е, е, Ми готувалися, наші гравці, я думаю, готові до е, суперників. Налаштуємося тільки на перше місце.
Як розповіла капітан з ДЮСШОР номер чотири Миколаїв Владислава Бронська, баскетболістки готувалися до молодіжної ліги упродовж двох місяців. До цього у колективу не було тренувань понад півтора роки.
У нас на підготовку було не дуже не так багато е, часу, але ми все ж таки раді, що ми, нам вдалося виїхати та грати. Будемо намагатися все робити, все можливе, все, що в наших сил, силах. Звісно, хочемо перемогти.
Тренер миколаївської команди Володимир Терентьєв каже, радий, що колектив отримав фінансування та має змогу зіграти матчі у Івано-Франківську.
В останній час знайшли гроші і приїхали, і ігри відбудуться. Хоч і три команди, а треба грати. Ну, ми другий місяць тільки працюємо, не працювали, а грати потрібно, щось награємо.
Перемогу у сьогоднішньому матчі з рахунком сто п'ять п'ятдесят вісім здобула команда «Франківськ Прикарпаття». Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На чотирнадцять відсотків скоротилася кількість медиків за минулий рік в Україні.
Чи є небезпека для системи охорони здоров'я?
Куди поділись українські лікарі і медсестри і що робити з цією ситуацією?
Про це поговоримо у п'ятницю, п'ятого травня, в інформаційному ранку на місцевих телеканалах Суспільного.
Це наш інформаційний спротив.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.